Who you think you is? I don't know you, yeah. I know I'm looking pretty dancing on the road, ayy. I know he wanna be like me, I give him kudos, yeah. Yeah, my nigga in the back, he doing judo, yeah. Yeah, yeah, she fucking me, sorry, she ain't coming back. I know you just scared, you ain't worth a quarter of designer bags, designer bags, designer bags.
Третя хвилина розпочалася. З правого флангу Еф Ка Лідерс стандарт, стандарт розіграє В'ячеслав Чуп вже на ударній позиції моменту Лідерс. Друзі, рахунок відкритий на третій хвилині. Лідерс виходить уперед у матчі з фаворитом один нуль. Десятка номінальних гостей. В'ячеслав Чуб визначається першим взяттям воріт у цьому поєдинку. Уперед м'яч летить до голкіпера фаворита. Вкинув Сергій Гулько. В напрямку Олександра Желіби м'яч летів. Пірінський. Веремчук. Ще одна довга передача. Знімає головою Желіба. М'яч лягає на ліву. Різна кількість проведених зустрічей. Пінап зіграв десять матчів, Аматорс вісім, а фаворит вже дев'ять. Лідерс п'ятий. Лідерс відстає на сім залікових пунктів. п'ятнадцять очок у колективу Ярослава Коваленка. Азаський. Чуб. Азаський. Передача на Гусєва. Гусєв із меж чужої штрафної площі вражає кут воріт фаворита, друзі. Всередині першого тайму еф ка Лідерс свою перевагу над фаворитом подвоює. Рахунок два нуль. Антон Гусєв, автор другого забитого м'яча у стані еф ка Лідерс. Чумак. Лідерс Шляхтюком. Рефері вказав на кут поля. Желіба прострілює. Кузини його падіння рефері мовчить. Необхідно буде підводитися Кузиному. Контрвідповідь від Лідерс. Веремчук. Спроба номер один віддати не пройшла. Зараз зі правої бровки простріл у центр на Чуба. Того випередив Андрій Остафійчук. Продовжиться. Переглянувши відеоповтор, арбітри таки фіксують фол проти Кузиного. Штрафний виконує фаворит Олександр Желіба, капітан цієї команди. Два м'ячі. Нагорний продовжив на Желібу. Пройшло переведення на Остафійчука. Пробиває він, голкіпер на місці. І другий удар теж із ним справляється голкіпер. Зараз зі центральної зони знову на четвірку. І Остафійчук. Остафійчук пробиває, влучає м'яч у ногу.
Чуб проскочив Нагорного. Чуб пройшов двох. Голкіпер виходить. Остафійчуку доставив Желіба. Як далі розвиватиметься цей контрвипад від фаворита? Остафійчук. Желіба на дальній простріл. Голкіпер перший на м'ячі. Він забирає до рук. Голкіпер Шляхтюк іде вперед. Голкіпер Лідерс прострілює. Ухиляється і відразу ж лунають. По сигналу В'ячеслав Чуб виконає штрафний для еф ка Лідерс. Перекидає стінку, забиває прекрасний гол. Забиває прекрасний гол. В'ячеслав Чуб, три нуль, шістнадцята хвилина. Перекинув стінку, а разом із цим, друзі, закинув за комірець голкіперу Гульку. Чуб виконує. Влучає м'яч у гравця, що в сітці. По сигналу. Із десятим номером. Простріл. Є завершення від Семенова. Штрафного майданчика. Нагорний. Не приборкав і В'ячеслав Чуб розганяє удари з правої ноги. Нагорний перехопив Нагорний. Нагорний розпоряджається на Остафійчука і вже в свою контратаку втікає фаворит. Низом удар від номера. Йде лівіше. Гусєв. З лівої Гусєв пробиває. Гулько виручив. Пірінський. Гусєв просить. Гусєв у штрафному майданчику. Вийшов голкіпер. Від воріт. Вказує рефері. Розвертається обличчям до чужих воріт. Остафійчук намагається зустрічати. Пішла передача на Чуба. В'ячеслав у площину воріт не влучає. Чуб. Другий фол для на поперерві. Фіщук. Вицілює площину на правий фланг. Ющенко. Продовження до штрафного майданчика. Голкіпер на м'ячі. Желіба. М'яч у грі Кузани. Вже на боковій встановив і розіграв через четвірку. Андрій Остафійчук шукає миті. Простріли забиває, друзі, фаворит вперше у цій зустрічі. Всередині другого тайму Павло Нагорний. Здорово підставляє ногу у штрафному майданчику. І м'яча переправляв у ворота Павло Нагорний. На табло один три маємо. Грає головою опісля підхоплює Кузаний. Остафійчук проти нього Гусєв. Остафійчук. Низом! Ще один гол! Забиває фаворит. два три. Андрій Остафійчук відзначається.
Друзі, два три маємо. В ході двох атак всередині Лідерс з'являється у грі, і точно він грає на Гусєва. Гусєв флангом вирізає на Веремчука і Коваленко. Коваленко заштовхує м'яча в сітку. Ярослав Коваленко. Капітан забиває. Рахунок чотири два. чотири два. З п'ятим польовим Олександр Костриця міняє голкіпера Гулька. Забиває фаворит знову у відповідь. Фаворит забиває, поки команда номінальних господарів забиває у відповідь. Але цілих три голи фактично за три хвилини. І ставимо назад номінальному стражу воріт. Олександр Костриця. Точно на Павла Нагорного. Павло Нагорний уже шукав Савчука. Суперники накривають Нагорного вдвох. Желіба, Нагорний в один дотик. У половині поля перехоплення від одинадцятки. Пірінський. Гусєв. Проявляє лівіше. Чуб пробиває. Костриця реагує. Щойно порушення правил номер два фіксували арбітри. Фаворит розігрує на чужій половині з п'ятим польовим. Нагорний. Нагорний не влучає суперника. Тут один в один. Чуб проти Желіби. Реф вказує аут для Лідерс. Веремчук уже розіграв. Чуб. Чумак знову збиває десятого номера. У Чумака. У Чумака була жовта. І зараз другу жовту арбітр показує, друзі, Євгену Чумаку, тринадцятому номеру фаворита. І, по-моєму, перший гірчичник Чумак отримував також за фол проти десятого номера.